Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Даю відповідь на запитання, як поставити точки. От, к примеру, да, точка, ну, канал 0. Бачите, у мене тут точок немає. Нажимаємо, к примеру, да, цифру 2. Зажимаємо двойку і центральний ОК. І ще раз двоєчку. І все. Бачите, цифра двойка вже поставив. Так само можна от четверочку, да? Ай, фокусируйся. Бачите, от вже четверта точка є. Так само можна на другому каналі. От, на першому каналі, да? Нема ні одної точки. Ставимо троєчку. От, і потім ще раз троєчку. І все. Канал готовий. Вибачаю за качество, бо знімаю одною рукою, одною показую. Зараз нема штатива коло себе. Так що, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую.